Верховна Рада дозволила українцям змінювати по батькові. Досі зробити це могли лише при всиновленні або зміні імені батька. З першого січня усі охочі зможуть без будь-яких підстав обрати нове по батькові, адже закон набирає чинності з наступного року.
Це ваше право. В тому ми, якби, в чому іде, якби, головний принцип зміни цього законодавства. Ми йдемо, якби, приводимо до відповідності наше законодавство до європейського.
Раніше, з шістнадцяти років, кожен міг обрати нове ім'я чи прізвище, а ось по батькові – ні. На думку авторів законопроекту, це порушення Конституції. Не обійшлося і без критики. Мовляв, зміна по батькові ускладнить процедуру доведення спадкоємців. А ще це можуть використовувати для створення кандидатів-клонів на виборах. Поки закон не набув чинності, на Рівненщині активно користуються послугою зміни імені та прізвища, яка, до слова, не безкоштовна.
Треба сплатити державне мито. Якщо ви перший раз звертаєтесь за зміною імені, це державне мито п'ять гривень десять копійок сплачується. Якщо це повторно змінюється, ви хочете змінити, тобто вам сьогодні ви змінили на одне прізвище, через там два-три місяці вам не сподобалась яка реакція на ваше прізвище, ви хочете змінити його повторно, тоді воно буде в десятикратному розмірі.
Дехто і справді редагує своє ім'я та прізвище по кілька разів, розповідає Оксана Сальчук. Загалом на Рівненщині за минулий рік близько трьохсот людей скористалися такою послугою. Анастасія Ковальчук, Антон Пухов, телеканал I T V.